Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас всіх вітати на своїй кухні. Зараз якраз в розпалі сезон яблук і саме час готувати з них смачні заготовки на зиму. І сьогодні ми приготуємо не варення, не повидло, а дуже смачне, ніжне яблучне пюре. Для початку потрібно, звісно, підготувати яблука. Яблука можна брати абсолютно будь-якого сорту. Я вже їх почистила від шкірки, від насіння і ось нарізала на шматочки. Як нарізати, абсолютно ніякого значення немає, але чим менше поріжете, тим швидше яблука приготуються. У мене тут 3 кг яблук, і я їх вже ось переклала у кастрюльку, в якій подальшому готуватиму. Кастрюльку я переставила на плиту, тепер сюди додаю 100 мл звичайної холодної води. Прикриваю кришечкою і на невеликому вогні буду тушкувати яблука до м'якості. Час від часу за цей час потрібно їх буде перемішувати. Яблука приготувались, і цей процес у мене зайняв 1,5 годинки. Але це досить індивідуально, все залежить від сорту яблук і, звичайно, від тих шматочків, на які вони були порізані. Тепер потрібен буде занурюваний блендер і відразу гарячі яблука перебиваю ним у пюре. У мене утворилося ось таке яблуче однорідне пюре. Тепер сюди додаю банку звичайного згущеного молока. Також на цьому етапі можна додати корицю, ваніль, імбир, можливо, навіть мускатний горіх, якщо хочеться, щоб пюре якесь мало такий аромат більш насичений. Але я цього робити нічого не буду. Тепер знову беру блендер і знову все перебиваю до однорідності. Кастрюльку ось я повернула на плиту і тепер потрібно довести пюре до кипіння. Після закипання на невеличкому вогні потрібно його проварити рівно 10 хвилин. Ось моє пюре вже приготувалося, і ще такий невеличкий момент хочу сказати, що на ось ці 10 хвилинок, коли пюре кипітиме, краще кастрюльку прикрити кришечкою, аби не бризкало по всій кухні. Ну і оскільки таке пюре я готую як заготовку на зиму, то я вже ось паралельно простерилізувала баночки, залила кип'ятком кришки і тепер буду відповідно його розливати. Ну а потім кожну баночку потрібно буде закатати, перевернути і залишити до повного охолодження. Минула майже доба, і моє пюре вже повністю готове. Із даної кількості продуктів виходить повноцінних 5 півлітрових баночок, але я ось закатала 4 і одну залишила в холодильнику просто так поїсти. Ну і, звичайно, хочу ж показати, що в мене в результаті вийшло. Подивіться, яка кремова структура у пюре виходить, воно неймовірно ніжне і таке, що буквально тане у роті. Використовувати таке пюре можна у вигляді начинок для приготування різноманітних десертів або просто так їсти ложкою, це дуже-дуже смачно. Тому за можливості обов'язково заготуйте собі декілька баночок такої смакоти на зиму. А я всім хочу подякувати за увагу, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.